Верховній Раді вирішили покарати Безуглу. Нардепка погрожує судом. Комітет Ради хоче відсторонити Безуглу від засідань. За проголосували 5 депутатів. А все через системне порушення регламенту та антисоціальну поведінку, пояснює нардеп Железняк. До речі, він також мав з нею конфлікти.
Опять воняє. Опять воняє.
Я не розумію, які у вас порушення з нюхом, що вам все воняє. Можливо, у вас планшет воняє, я не знаю.
Сама Безугла каже, не пробачить таке рішення колегам і вже йде до суду. А все, мовляв, через табличку, яку вона принесла до Ради «Влада народу». І, мовляв, страх чути критику. Сама Безугла назвала себе білою вороною, яку хочуть позбутися. До речі, так і не вдалося. Рада провалила голосування за відсторонення Безуглої від засідань. За проголосував лише 141 депутат. До речі, серед них було чимало слуг народу, аж 74. Тож Безугла в Раді залишається. Але є ще один нюанс, про який вона сама недавно заявляла. Вона говорила про те, що має синдром Аспергера і, можливо, через це у неї бувають проблеми з комунікацією. І взагалі по-іншому сприймає всі події. До слова, до неї були питання від журналістів, а чи є довідка і чи має право вона мати доступ до державної таємниці. Безугла натякнула, доступ має, а от довідку не показала. А як ви підтримуєте Мар'яну Безуглу?